Time. У Шотландії активісти шукатимуть лохнеське чудовисько вперше за останні 50 років. Близько 100 волонтерів шукатимуть ознаки життя істоти на берегах самого озера і приблизно стільки ж обстежуватимуть місцевість дистанційно. Подія, яка отримала назву «Квест», включатиме дослідження з обладнанням, яке раніше там не використовувалось. Наприклад, теплові дрони для створення зображень з повітря за допомогою інфрачервоних камер і гідрофону для виявлення акустичних сигналів під водою. Всі охочі зможуть дивитись прямі трансляції з озера Лохнес 26 і 27 серпня 2023 року. Викрито листоношу, яка привласнювала пенсії та субсидії. Слідчі відділу поліції номер 1 Житомирського райуправління встановили, що в одному із сіл Глибочицької громади працівниця поштового відділення, яка працювала там з лютого 2023 року, вже у березні почала фальсифікувати підписи місцевих жителів у відомостях про отримання ними виплат. Підроблену документацію видавала за реальну та передала для звіту керівництву. Таким чином, 40-річна жінка залишила без частини пенсії, субсидій та грошової допомоги більше 10 місцевих жителів, поклавши до власної кишені понад 32 тисячі гривень. В США у зоопарку штату Теннессі народився рідкісний жираф, який не має плям. Фахівці вважають, що це єдиний у світі однотонний сітчастий жираф. А попередній однотонний жираф був зареєстрований у 1972 році в Токіо. Цей вид жирафів походить з Африки і має плямисте забарвлення – коричневе на білому тлі. У 2018 році його внесли до списку тварин, які зникають.